Світ Норду Айї Неї мене не відпускає, і я досі варюся думками там. Друга частина Норду віку вовка, скандинавське фентезі, видавництво Букбанда. Йольські свята продовжуються, і якщо для одних це святкування, для інших це справжнісінькі випробування. Астрід із друзями має перетнути декілька світів, щоб зібрати магічні ключі та звільнити бранців. Це не буде легко, доведеться розділитися, делегувати обов'язки, але передбачити все геть неможливо. Особливо маючи різних ворогів, які прагнуть позбутися тих, хто їм не подобається. І мова, звичайно, не про припинення спілкування, а бажано про припинення існування. Продовжила своє занурення в зимову скандинавську атмосферу. Героїв так багато, що навіть можна заплутатися, хоча є перелік персонажів у кінці книги, і він не завжди рятує. Є питання особисто до Сів, головної героїні, чому вона не помічає аж занадто очевидних речей. І є ще питання до купи чоловіків. І я розумію, що вони не люди, а потаємці, ще й в Альфгеймі час йде зовсім інакше. Але ж, шановні, а як це працює? Чергу, будь ласка. З усім тим світ живий, герой зі своїми таємницями, угодами, характерами, інакше кажучи, особливостями. Підкорює скандинавська специфіка, і я чекаю на продовження «Сутінки світів». Це має бути завершальна книга в серії, і сподіваюся, що всі будуть живі, а Сів припинить бути гальмом. Ну а чоловіки перестануть носитися зі своїми таємницями, як із писаними торбами. Ця історія від нашої української авторки досить легко читається. Зацікавлює і занурюєшся в неї з головою.